Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, виступаючи в Конгресі, так і не оголосив свій мирний план щодо України. Повторив, що Путін прагне миру, але цього разу повідомив, що і український президент теж хоче миру. Він повідомив, що отримав листа від нашого лідера. Тон господаря Білого дому щодо України помітно пом'якшав. Головні заяви Трампа у виступі перед Конгресом. Дивіться далі.
Обіцяв величний вечір, а вийшла рекордно довга промова. Найтриваліша з тих, які президенти США виголошували обом палатам Конгресу за останні 60 років. Дональд Трамп говорив годину 39 хвилин. Про Україну та її президента цього разу згадував доволі коректно. Повідомив про листа, що отримав від Володимира Зеленського, в якому йдеться про готовність України сісти за стіл переговорів заради наближення стійкого миру та підписати угоду про копалини.
Today I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Я отримав важливого листа від президента України Зеленського. У ньому сказано, що Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, сказав він.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Я ціную, що він надіслав цього листа.
My team and I stand ready
Щоправда, знову наголошував, ніби Сполучені Штати надали Україні допомоги на 350 мільярдів доларів, хоч насправді сума набагато менша, приблизно 120 мільярдів, та розкритикував Європу за те, що вона витратила більше грошей на російську нафту і газ, ніж на захист України.
in generations, the Abraham Accords. I want to thank especially the government of Pakistan for helping arrest this monster. Despite the best efforts of those who would try to censor us, silence us, break.
Очікуваного оголошення чіткого плану миру від Трампа так і не було.
I'm also working tirelessly to end the savage conflict in Ukraine.
Я невтомно працюю, щоб покласти край дикому конфлікту в Україні. Мільйони українців і росіян були даремно вбиті або поранені у цьому жахливому і жорстокому конфлікті, якому не видно кінця.
Millions of Ukrainians and Russians have been needlessly killed or wounded in this horrific and brutal conflict with no end in.
Трамп заявив, що Путін зважився на повномасштабну війну після того, як побачив виведення американських військ із Афганістану, вкотре розкритикував адміністрацію Байдена, ще раз повторив, ніби Путін хоче миру.
У нас були серйозні дискусії з Росією, і ми отримали сильні сигнали про те, що вони готові до миру.
I've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace. Wouldn't that be beautiful?
Хіба це не було б гарно?
Wouldn't that be beautiful?
Хіба це не було б гарно?
Завершив промову американський лідер пафосно та епічно, оголосивши про початок золотого століття Америки.
You know, he was approved. Contest says yes.
Пообіцяв забезпечити найвищу якість життя, побудувати найбезпечніші, найбагатші, найздоровіші та найжиттєвіші громади в будь-якій точці світу.
Our ancestors crossed a vast ocean. We are going to lead this nation even higher.
Ми створимо найвільнішу, найдосконалішу, найдинамічнішу та найбільш домінуючу цивілізацію, яка будь-коли існувала на землі.
We are going to forge the freest, most advanced, most dynamic, and most dominant civilization ever to exist on the face of this earth.
Ми підкоримо величезні рубежі науки, і ми виведемо людство у космос і встановимо американський прапор на планеті Марс, і навіть далеко за її межами.
We are going to create the highest quality of life, build the safest and wealthiest and healthiest and most
Республіканці в Конгресі очікувано слухали шанобливо і з гучними оваціями, на відміну від демократів.
point, come on, let's equalize. You got to be equal to us.
Кілька демонстративно вийшли із залу, а одного з них, Ела Гріна, вивела охорона за вигуки і намагання зірвати виступ.
That didn't happen.
Аплодували демократи Трампу лише раз, коли він говорив про Україну. Після всього одна із сенаторок-демократок розкритикувала політику чинної адміністрації щодо України та інших партнерів, таких як Канада. Вона заявила, що Трамп поцупив у покійного президента-республіканця Рейгана вислів «мир через силу», і той перевертається в могилі після поганого епізоду реаліті-шоу в Овальному кабінеті, який продемонстрував весь підхід Трампа до світу.
We all want an end to the war in Ukraine.
Ми всі хочемо припинення війни в Україні, але Рейган розумів, що справжня сила вимагає від Америки поєднання нашої військової та економічної сили з моральною ясністю.
But Reagan understood that true strength required America to combine our military and economic might with moral clarity. And that scene in the Oval Office wasn't just a bad episode of reality TV.
Трамп вірить, що потрібно загравати з такими диктаторами, як Путін, і бити по зубах наших друзів, як от канадців.
It summed up Trump's whole approach to the world. He believes in cozying up to dictators like Vladimir Putin and kicking our friends like the Canadians in the teeth.
Для нього лідерство Америки – це просто серія угод із купівлі-продажу нерухомості.
Ще перед виступом Трампа у Вашингтоні та інших містах люди протестували проти політики адміністрації Білого дому. Акції не були велелюдними, втім виразними. Частина з них була спрямована на підтримку України. Саме таку влаштували перед Капітолієм, де виступав Дональд Трамп. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини.
12 година в Києві. У марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Російські окупанти знову атакували Одесу шахедами. Пошкоджено цивільну та критичну інфраструктури. Загинула одна людина. Щодо постраждалих інформацію уточнюють. Вщент зруйновано приватні будинки, пошкоджено аптеку, лабораторію, магазини. Частина одеситів залишилася без світла. З нами зараз на прямому зв'язку перебуває наша одеська колега Олександра Ченкова. Сашо, вітаю. То що відомо про подробиці цього удару по Одесі?
Вітаю, В'ячеславе. Росіяни дійсно другий день поспіль масово б'ють по Одещині ударними безпілотниками. На жаль, внаслідок атаки від осколкових поранень вчора ввечері загинув 77-річний чоловік. Є пошкодження цивільної та критичної інфраструктури. Уламками ворожих безпілотників пошкоджено приватні будинки в передмісті Одеси. Сталося загорання. Рятувальникам тільки вранці вдалося ліквідувати вогонь.
На одній з локацій рятувальники закінчили ліквідацію лише під ранок, тобто майже 12 годин працювали. Наразі відомо про одну загиблу особу. Щодо поранених інформація встановлюється.
В людей вибило вікна, двері, пошкоджено покрівлі. Один з приватних будинків зруйновано вщент. Його власники кажуть, дивом вижили.
Мы вдвоем были собака. И уже когда мы дошли сюда, уже горел, вот здесь прихожая уже горела. И тут еще один удар. Мы хотели быстро выйти, потому что выхода больше нету из дому. Сюда в окно. Мы только пришли, окно сюда прилетело, и мы быстро опять назад.
Внаслідок ворожої атаки пошкоджено й аптеку, лабораторію, відділення пошти, магазини та найбільших руйнувань зазнала критична інфраструктура. Частина міста увечері залишилась без електроенергії, води та тепла. Тепло й водопостачання вже відновлено. Щодо світла, в ДТЕК повідомили, що енергетики розпочнуть аварійно-відновлювальні роботи після дозволу оперативних служб.
Прилет, прилет, прилет – это шок. Знаете, какой шок? Энергосистема, подстанция. Їм треба вирубити вот это все. Енергосистему, щоб люди сиділи без світла, без води, без тепла. Оце їм треба. Оце їм треба. Що їм ще треба? Більше нічого.
Також вчора ввечері росіяни атакували Білгород-Дністровський район балістикою. Ракета влучила в порожній санаторій. Будівля майже повністю зруйнована та, на щастя, ніхто не постраждав. Загалом вчорашній удар вже четвертий по енергосистемі за останні 2 тижні в Одеському регіоні. І енергетики кажуть, наразі працюють над тим, аби повернути світло в домівки одеситів. В'ячеславе.
Саша, дякую вам за інформацію. Це була Олександра Ченкова, наша власна кореспондентка, яка розповіла про наслідки ворожої атаки безпілотниками по Одесі. 41-річний чоловік поранений у селі Козача Лопань на Харківщині. Напередодні вдень росіяни скинули на приватні будинки керовану авіабомбу. А вже ввечері Харків пережив чергову атаку безпілотників. Внаслідок влучання пошкоджено вікна складських приміщень, лінію електропередачі та три автомобілі.
Також пошкоджено два приватні автомобілі та два тролейбуси.
Також у тролейбусному депо побило громадський транспорт, автобус, два тролейбуси та скління вікон будівель.
Попередньо відомо, що ворог використав БПЛА під назвою За фактом цього воєнного злочину відбулося влучання в промисловій зоні Немишлянського району. Внаслідок вибуху пошкоджено фасад та скління двох складських приміщень. Також пошкоджено два приватні автомобілі та два тролейбуси.
Проти ночі окупанти вдарили безпілотниками і по Київщині. У Бориспільському районі пошкоджені квартири у двох будинках, побиті понад два десятки автомобілів. Дрон упав просто в двір приватного будинку. Люди, що були там, дивом вижили. Детальніше про наслідки розповість Інна Гуріненко. Вона саме на місці з постраждалими мешканцями на прямому зв'язку. Інно, вітаю. Тож чекаємо від тебе подробиць цього удару.
Вітаю, В'ячеславе. Так, ми у Борисполі. Дрон упав ось сюди, у господарчу будівлю. Зараз про сарай тут нагадує хіба що невелика вирва, друзки і деякі побутові речі, як от та зелена кастрюля. У дворі будинок, він також побитий. Вночі там були люди, зараз їх уже звідти забрали. І ударна хвиля пішла звідси на дві багатоповерхівки поруч. І ось що розповідає тутешня мешканка Наталя з четвертого поверху. Її квартира саме вікнами виходить на гаражі.
Це було 11 година вечора, якраз відпочивала, тільки, тільки, тільки вляглися. І воно як дало, так і все й вилетіло. Трошки глуха цього всього. Бабахнуло хорошо. І все, коли почали спускатися, вже тушити пожар, тому що бачимо з вікна, що щось горить. Ну, дуже швидко перегоріло вогонь і все. На цьому затихло. Дуже багато потім зривів було, дуже багато.
Автівка родини пані Наталі побита, як і всі інші два десятки машин, що були в гаражах і припарковані у дворі. Всього вибухом зачепило зо дві сотні квартир, це дані міськради, але їх ще уточнюють. В помешканнях рознесло на друзки і потрощило рами. Довкола місця удару повно уламків, дерева, пластику і битого скла.
Більше 200 вікон це є взагалі прийшли в негодність, розбиті. Це тільки по цьому будинку. Хто не може собі сам, надаємо матеріали. Тобто, тому що дуже багато потрібно рук. Працює три бригади, які відновлюють. Всі люди підходять, отримують плівку, отримують ОСБ. Приблизно, якщо взяти по вікнам, то, мабуть, більше 300 буде. І надходить, і надходить інформація, люди звертаються.
Повітряна атака на Київщині почалася проти ночі. Потім впродовж ночі в Борисполі місцеві чули вибухи один за одним. Під час атаки безпілотників побило також вікна в школі і дитсадку. До слова, школу ще не встигли відремонтувати після попереднього удару. Поліція збирає свідчення і докази удару по цивільним. В міськраді збирають дані про всі пошкодження, а комунальники і мешканці забивають вікна плівкою, фанерою і пластиком. В'ячеславе.
Дякую, Інно. Можна лише поспівчувати постраждалим. Добре, що обійшлося без жертв. Це була Інна Гуриненко, яка розповідала про наслідки нічного ворожого удару шахедами по Бориспільському району Київщини. Три балістичні ракети «Іскандер», зенітну ракету комплексу С-300 та 181 ударний дрон запустили в бік України російські війська цієї ночі. Як повідомили у командуванні повітряних сил, ворожу атаку відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Захисники українського неба збили 115 ворожих дронів, ще 55 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Під ранок на Сумщині внаслідок дронової атаки поранено 83-річну жінку. Як повідомили в обласній прокуратурі, окупанти атакували безпілотником цивільну інфраструктуру села Чернеччина Охтирського району. Президент США Дональд Трамп виголосив свою першу промову в Конгресі після повернення у Білий дім. У зверненні до обох палат він повідомив, що отримав листа від президента України Володимира Зеленського, в якому той заявляє про готовність до мирних переговорів. Трамп переконує, що з боку Росії також надходять сигнали про готовність до миру. А ось про військову допомогу Україні у своєму виступі американський президент не згадував.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського. У ньому вказано: Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, каже він і продовжує.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Моя команда і я готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти міцного миру.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет та незалежність.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Щодо угоди про корисні копалини та безпеки, Україна готова підписати її в будь-який зручний для вас час.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time.
Я ціную те, що він надіслав цього листа.
Трамп також заявив, що наприкінці цього тижня, тобто до 9 березня, здійснить історичні дії для різкого розширення виробництва критично важливих корисних копалин та рідкісноземельних металів у США. Однак, як повідомляє CBS News, Трамп тепер прагне з Україною кращої угоди. Крім того, американський президент вкотре заявив, що Європа надає Україні менше коштів, ніж США, хоча насправді це не відповідає дійсності.
Meanwhile, Europe has sadly spent more money buying Russian oil and gas than they have spent on defending Ukraine, by far.
Тим часом Європа витратила більше грошей на закупівлю російської нафти і газу, ніж на захист України.
Think of that.
Подумайте про це. Більше дали Росії, ніж на захист України.
They've spent more buying Russian oil and gas than they have defending.
А ми витратили, можливо, 350 мільярдів доларів допомоги, тоді як Європа лише 100 мільярдів доларів.
And we've spent perhaps $350 billion,
І це при тому, що нас з Росією розділяє океан, а їх ні.
like taking candy from a baby. That's what happened. And they've spent
Зв'язатися з американськими колегами та отримати офіційну інформацію про подальшу допомогу від США. Таке доручення від Володимира Зеленського отримали міністр оборони Рустем Умєров, керівництво нашої розвідки та дипломати. У вечірньому зверненні президент наголосив, що Україна і Америка заслуговують на поважний діалог і чітку позицію одне одного.
Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Це ж не просто про нашу країну, це про всіх в Європі. Ми прагнемо конструктивної співпраці, партнерських відносин, про те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати. Але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів і разом робити все, щоб наблизити мир. Я дякую всім, хто Україну в цьому підтримує.
Брайан Глен, журналіст, який запитував Володимира Зеленського у Білому домі, чому він не носить костюм, поскаржився на погрози. Це сталося під час його інтерв'ю для BBC. Глен говорить про буцімто десятки тисяч коментарів у соцмережах, телефонні дзвінки і погрози смертю. Він припустив, що люди, вочевидь, не зрозуміли його намір перевірити, чи усвідомлює Володимир Зеленський рівень поваги, який повинен бути у гостей овального кабінету. Глен є відкритим активістом МАГА, руху прихильників Дональда Трампа. Раніше ЗМІ повідомляли, що одним із факторів, який роздратував Дональда Трампа на його зустрічі з Володимиром Зеленським, стало те, що президент України прибув на зустріч не в костюмі. Здолала 5-кілометрову дистанцію у Токіо, аби зібрати кошти на протез для військового. До Львова повернулася 13-річна Яна Степаненко. Дівчинка взяла участь у марафоні Tokyo Friendship Run, де збирала кошти на спеціальні спортивні протези для 36-річного бійця спецпідрозділу НГУ «Азов» Олександра Жовненка. Боєць, як і Яна, є пацієнтом центру Unbroken, і дівчинка хоче допомогти йому повернутися до активного життя.
Це далось мені трошки складніше від того, що було дуже жарко в Японії. Ось, і коли я бігла, то мені було дуже складно, у мене трошки почали натирати протези, ну, було жарко. Ось, але ми трошки йшли, трошки йшли, трошки бігли, зупинялися, там поправляли протези, і так ми добігли. Люди, які були там на марафоні, вони теж підтримували мене, і ті, які бігли зі мною.
Під час забігу вдалося зібрати майже половину від потрібної для протезування Сашка суми. Ціль – 1,5 мільйона гривень. Цей проєкт втілюється за підтримки благодійної платформи «Добро.UA». Допомогти дозбирати необхідну суму можна, перейшовши за QR-кодом, що ви саме зараз бачите на екрані.
Я їй дуже вдячний. Я також дуже вдячний багатьом людям, які долучилися до збору, які долучилися навіть флешмобом, бо саме в цей день, я знаю, бігли також, як і Яна, багато людей бігли, шерили це, робили донат.
Нагадаємо, що Яна втратила обидві ноги навесні 22-го року внаслідок ворожого ракетного удару по вокзалу в Краматорську. Вона не вперше бере участь у благодійних марафонах. Торік дівчинка пробігла 5 кілометрів у Бостоні, зібравши кошти на спортивний протез для 31-річного військового Олександра Рясного.